Я ото як прильот був, я плакала, то кажу, то як мама, я ще жити хочу. А вона каже: "Юля, не переживай, все буде добре".
13-річна Юлія майже не виходить з дому. Дівчина живе в прифронтовій Новопавлівці на межі з Донеччиною. Каже, як росіяни в січні зруйнували її школу кабами, мама не відпускає її саму анікуди.
Буває, планшет клацаю, дивлюся якісь серіали, малюю, картину то як вибивала стразами. Отакі речі, вони мене відвлікають, що як гепає.
Мати дівчинки Надія розповідає, аби виїхати в безпечніше місце, родині бракує грошей. До того ж опікується сином з інвалідністю.
Нема куди і нема за що. О, що я тієї зарплати получаю, а жити за що? А нанять машину, щоб чи то й квартиру, о, я за квартиру заплатю, о, і за комуналку заплатю, а жити за що?
Ну, як страшно, я підходжу до мами.
А що робиш?
Нічого, сидю з мамою під столом.
Восьмирічна Наталка під час обстрілів села допомагає мамі заспокоювати молодшого брата. Розповідає, до вибухів звикла, вночі від гучних звуків навіть не прокидається.
Я з мамою і з папою, вся сім'я. І ну, трохи постійно буває страшно і ні. Ігрушки беру з Стьопою і граємося під столом. Тут все рідне. І не хочеться виїжджати.
Мати дівчинки Влада розповідає, в Новопавлівці живуть усе життя, покидати рідну домівку не хочуть. Якщо обстріли почастішають, додає, мають запасний план.
Чуть хорошо, а так терпімо, поки ми тут будемо. Ховаємося, в хаті ховаємося.
Як заспокоїти дітей в цей момент?
Не панікувати, і все. Ну, якщо треба буде, ми своїм ходом тоді в'їдемо.
Екс-голова Новопавлівської громади Микола Гаврилов каже, через наближення фронту з села виїхало більше половини людей. Вважає обов'язковим надання громаді статусу території, де ведуться активні бойові дії.
Деякі не хочуть виїжджати. Частково дуже багато таких, що виїхали там дружини, діти, старі люди виїхали, а чоловік залишився. Таких дуже багато. Тобто такі рухи там вивезли, дуже багато вивезли речі, а самі ще залишаються, бояться залишити будинок.
Станом на 25 лютого примусова евакуація не оголошена, однак місцева влада закликає людей виїжджати в безпечніші райони області. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.